Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Як я вже раніше зазначав, протягом цих днів американський президент Джо Байден здійснює візит до Польщі. Декілька хвилин тому був завершений виступ американського президента перед польською громадою. Давайте, друзі, коротко розберемося, про що говорив американський президент у Польщі. Перше, що він відмітив, це те, що підтримка України Сполученими Штатами Америки є незмінною і буде продовжуватися до моменту, поки наша держава не отримає остаточну перемогу над російськими військами на полі бою. Загалом уряд Зеленського, президента України, Джо Байден відмітив як демократичний уряд, який підтримує український народ. Тобто абсолютно була відкинута теза так званого президента Росії, що це якась там київська хунта, яка незрозуміло що забула в владних кабінетах України. Тобто це був здійснений акцент саме для того, щоб перебити ту тезу, яку зазначав сьогодні Путін під час свого собрання в лапках. Друге, що відмітив Джо Байден, це те, що прагнення Молдови бути незалежними є важливими, і він відмітив діяльність президентки Молдови Майя Санду на посаді президента Республіки Молдова. Тобто це другий такий сигнал, який був поданий Росії з боку Джо Байдена, що в будь-якому випадку якась допомога буде й надаватися Молдові, якщо якісь там будуть негативні події. Була подяка Польщі щодо того, що ця держава прихистила півтора мільйона українських біженців. Джо Байден назвав Польщу дуже щирою країною, на яку завжди фактично можна покластись. Також Байден говорив про оголошення нового пакету санкцій у співпраці з західними партнерами проти Росії. Які це санкції, що туди буде включатися, тут він не говорив, але факт їх запровадження має бути досить незабаром. Також Байден зазначив про те, що в двадцять четвертому році у США буде проведений саміт НАТО, і саме там якраз буде показана незламність і єдність відповідного альянсу. І останнє, що Байден чітко зазначив, що напад на одного союзника НАТО стане фактично нападом на всіх членів НАТО. Тобто конкретно процитував статтю п'ять статуту Північно-Атлантичного альянсу. Якщо коротко фіналізувати те, що зазначив Байден, Тут варто відзначити, що якихось ем, незвичних заяв не було. Заява була і промова досить проста і відповідала тим вимогам і тим політичним процесам, які відбуваються станом на зараз як в Польщі, так і в Північно-Атлантичному альянсі, так і в Україні. Бо багато хто думав, що, можливо, Байден буде оголошувати про надання якоїсь зброї. Я говорив про те, що це дуже мінімальні якісь можливості, що така подія трапиться, оскільки це не було погоджено, до прикладу, під час візиту Байдена в Київ. То я говорив про те, що, скоріш всього, це буде підтримка України у цій промові, підтримка Польщі і підтримка, знову ж таки, НАТО. Оце, якщо фіналізувати те, що зазначив Джо Байден. Чи були подані якісь сигнали? Безумовно, були вони подані. Це і з приводу демократичності українського уряду, це і з приводу Молдови, це і з приводу будь-яких зазіхань Путіна на напад на якусь країну, яка відноситься до НАТО. Ці акценти Джо Байден визначив дуже і дуже чітко. І росіянам варто послухати цю промову, ніж робити якісь дурниці, які вони зазвичай здійснюють. Це, в принципі, от коротко, що я хотів розповісти з промови Байдена. Багато хто запитував, чому я не хотів аналізувати промову ботоксного Путіна. Причина дуже проста. По-перше, не хочеться рекламувати його на своєму YouTube-каналі, а по-друге, там немає що абсолютно аналізувати, тому що зовнішня політика в них, як завжди, у всьому винні західні партнери, а щодо внутрішньої політики, то е, Путін є злодієм, який вкрав промову Байдена, яка була в лютому перед Конгресом. Особливо мене розсмішив рівень безробіття в Росії, який впав до трьох і чотирьох відсотків, і це якийсь там є історичний мінімум. Ну, цитата була вкрадена із промови Байдена, який слово в слово це говорив раніше перед Конгресом. Тому там аналізувати абсолютно немає що. Будемо аналізувати адекватних політиків, які підтримують нашу державу. І таким політиком є Джо Байден, за що ми завжди висловлюємо вдячність йому і американському народу, і Конгресу, Палаті представників, як демократам, так і республіканцям за ту допомогу, яку вони надають нашій державі у такий важкий час. Це коротко загалом, що я хотів визначити по відповідній темі. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео та ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для того, щоб оперативно отримувати інформацію про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!